Всім привіт! Радий вас вітати на ігровому каналі. З вами я, ShamanGam три. Я тут запустив гру Shotgun King The Final Checkmate. Це демо-версія. Оскільки в ній присутня локалізація, то я скачав гру, щоб вам показати, як вона виглядає. В Steam зараз є такий невеличкий фестиваль, щось там про карти. От там я і знайшов цю гру. Отже, я хочу вам показати цю гру, як вона виглядає і про що вона собою являє. Так, гаразд, натисніть, аби почати. Let's go. Так, грати, налаштування, титри вийти. Давайте налаштування. Звуки, музика я зменшу, щоб мене добре було чути. Повноекранний епт. Я не знаю, що таке епт. Спідран виключити чотири два. Трусіння, спалахи, мова Ukrainian. Гаразд, назад. Ну що, давайте пограємо в шахмати. Хоча я думаю, це не зовсім шахмати. Чорний король був примхливим і гиднотим, гидотним правителем. Роки йшли, все більше його підданих завойовувалися білим королем. Кій давав вищу зарплату і дійсно гожу роботу. Вони забрали його замок, його лицарі звільнилися зі служби, навіть його дружина королева покинула його. Перед відходом останній чорний єпископ підійшов до чорного короля і сказав: Були, були, були королем неблагим та престол ваш святий, єже збережете владу над душами підданих своїх, тоді боятимемося і знову гніву вашого. Тому посліть моєї престороги. Гнів мужа і же благочесного, як ви назавжди погубить його. Гаразд. Ну так, єпископ, там, на такій мові, божській мові, можна сказати. І чорний король був покинутий усіма, без башти власності. Залишилося тільки його найцінніший королівський дробовик, шматки гідності і зростаючий вогонь перетреченого гніву. Чи це буде моя погибель? Згуба! Що ще я можу втратити? У своїй чорній глупоті король зарядив дробовик і пішов назустріч своєму фінальному мату. Тобто шахмат, та? Фінальному мату.
Поверх один. Ось і я. Ага, мишкою керуєш. Так, а що далі? Що мені робити? Пішак. Тобто дробовик, що виходить, що виходить, чим ближче, тим сильніший урон буде. Правильно розумію? То, мабуть, вперед. Як? Ага, мишкою треба керувати. Так, далі знов вперед. Тут, мабуть, вже, мабуть, можу вистрілити, чи ще ні. Ну, давайте попробуємо. Є. Мабуть, назад мені треба. Ага, шахмат буде. Oh my God. Так, навірно, так. Окей, короля вбив. Ні-ні-ні, я мав вистрілити. Слона вбив. А чому він не може вистрілити? Мабуть, назад? Трохи прибавлю звуку, бо щось звуку не чути, а? А що це означає? Щось я не зовсім зрозумів, чому я не можу вистрілити. А, є. Ага. Ага. От халепа. Кінець гри. Знову так, давайте знову. Трохи зменши звук. Чому ця фігура трясеться, не ясно. Ага, це вони показують, які фігури будуть ходити. Гаразд. Вистрілити, давайте вистрілимо. А, шах. Oh my God. Треба добре думати. Мабуть, так. Тепер я можу стріляти, так? Гаразд. Слон буде ходити, навірно, мабуть, мені сюди. Давайте вистрілимо. Так. Oh my God, шах. Вистрілити не зможу. Давайте вистрілимо. Ага, знов шах. Це жесть. Стріляй, що я не можу стріляти. А, перезарядити треба, так? Ага, натисніть, щоб зарядити. Що, стріляє так. Ага, тут шах.
Знову шах. Oh my God. Шах. Шах. Чому три фігури ходять, а я тільки один? Oh my God. Так, коня вбив. Мабуть, зарядити треба. Так. Щити глупоти. Чи глупоти? Захищавець він ваших суїцидальних інстинктів відновлюється кожного ходу. Ага. Вдой мені. Oh my God. Що мені робити? Все. Мат. Гаразд, давайте ще раз. Знову. Щось важкувато для мене. Тут аж чотири фігури ходять. О, капець, взагалі не чесно. Давайте вистрілимо. Ага, в мене шах. Є. Гаразд, мабуть, назад піду. Слон є, ага, шах. Що, ще раз можна? Все є. Назад. Не залишилось набоїв. То що мені робити? А пропустити? Ага, душа фігури кінь. Використайте, щоб рухатися як кінь. Прикольно. Гаразд. Мабуть, так. Зарядив. Можна стріляти. <clears throat> Перепрошую. А це взагалі... Ага, це король, я думав. Дама. Є. Нарешті.
Благословіння ворона, два дальні стрільби. Мир знімається один кінь, додається до слонів. Дорогоцінний камінь, плюс один відновлення набоїв, плюс один дальні стрільби. Ополчення. Додається один пішак. Пішаки можуть рухатись, атакувати в чотирьох напрямках. Угу. Навіть не знаю, що вибрати. Мабуть, дорогоцінний камінь та ополчення. Ну, давай це. Так, поверх другий. Окей, що? Додається один пішак. Пішаки можуть рухатись, атакувати в чотирьох напрямки. Відновлення набої. Плюс один дальні стрільби. Це поки не треба. Так. Тут зараз кінь сходить сюди, я так розумію. Що, стріляємо. Це зараз сюди сходить. Стріляємо. Використати кінь. Так, поки не буду використовувати. Це що, король, тура, слон. Підійду ближче, щоб стрельнути. Так, гаразд. Тура. Туди я не можу, бо тура. Так, сюди, мабуть. Стріляю. Слон кудись піде. Стріляю. Ага, шах. От я неуважний так. Давай все-таки використаю, щоб я міг отак. Ага, дається тільки один раз використати. І на один хід. Це слон. Щоб рухатись як слон. Поки не потрібно. Можна стріляти. Є. Тура. Тепер як мені? Мабуть, так. Зарядив, стріляю. Тобто я стрибаю, щоб зарядити. Тепер стріляємо. Ще раз. Стріляю. Є.
Августійша присутність, не королівська фігура не може наблизитись до вашого короля. Вал. Знімається двох пішаків, додається одна тура. Величне кадило. Плюс один максимум набою, додається плюс один, плюс один до чарунок душі. Хрестовий похід. Знімається один слот, додається два коней. Давай це. Гаразд. Поверх третій. Добре, поверх третій. Максимум набоїв. Слон. Чарунка душі. Вбити благородного противника, щоб украсти його душу. Добре, поїхали. Тут аж три коня, нічого собі. Мабуть, сюди, щоб їх вбити. Так, що, перезаряджайся чи що? Вони зараз сюди підуть до мене. Так, тоді назад. О, супер! Ах! Ясно. Тоді, мабуть, під, підійду впритул. Тож хочу підійти. Стріляємо. Таку, мабуть. Є. Шах. Так, тут шах. Гаразд. Мабуть, використаю. З, з першого разу не зможу, так. Якщо я сюди піду, він піде і поставить мені шах. Тут мені також поставить шах. Oh my God, наверное, слона використаю. Щоб сюди втікти. А він мені потім поставить шах. Сюди я не можу. Мабуть, тако. Знову шах. Зараз тура мені поставить шах. Незалежно від того, куди я піду. Так і є. Знову шах. Пішки вже не піде нікуди. Сюди я не зможу, бо тура шах. Так, мабуть, сюди і вистріл. Є. Тура мені поставить шах. Так і є. Вистрілив у цих.
Використаю. Використаю. Так, втру. Сюди піду, щоб заблокувати. І вистріл. Є. Все. Залишилось дві пішки. Дві пішки і король. Можна стріляти. Що не вижив? Є. Якщо сюди піду, так. Тоді можу вистрілити. Мабуть, так. Стріляю. А, а тут, мабуть, життя. Гаразд, добре. Перезаряджаємо. Стріляємо. Гаразд. Сакральна корона. Ви можете зіграти додатковий хід після використання карти душі. Повернення додому. Ти не можеш втекти від неї, то дається один ферзь. Миле личико. І тут теж. Так, мушкетон, плюс два огнева міць, кут плюс тридцять відсотків. Повернення додому, вона повсюду, додається один ферзь. Мабуть, це візьму. Мушкетон мені щось сподобалось. А, мушкетон не назавжди. Мушкетон не назавжди. Так, четвертий поверх, гаразд. Так, схоже, мені прийдеться. Хоча я ще можу продовжити. Добре, поїхали далі. Стріляємо. Що, що? А, ясно. То я перезаряджаю тоді, так. А, шах. Давайте використаємо як тура і підемо сюди. Що? А, тут шах буде. Ох, май год. Знову шах. Знову шах. Знову шах. Та що ж це таке? Давайте вистрілимо. А, ні, шах. Ферзь. Так, що ж мені робити? Куди мені йти? Та мене тут мат, походу. Що ж мені робити?
Шах. Тура мені поставить шах. Все. Мат. Кінець гри. Знову так. Поверх перший. Oh my God, все з самого початку. Отже, гаразд, народ. Ось така гра. Прикольна, важка. Перший поверх для мене був важкуватий, другий, третій я пройшов з легкістю. Справа всілякі бонуси, зліва також бонуси. Чорний король має з собою тільки чорний дробовик. Це набої. Це щит глупоти. Типа, що це має на увазі? Щит помилок. Захищає вас, вас від ваших суїцидальних інстинктів, відновлюється кожного ходу. Бачите, тут внизу демо хід один. Все.